З самого дитинства людям дуже багато всього, е, дуже багато всього дали. І через ці хибні ототожнення з цим всім виникають різного типу страждання, пошуки, відчуття, що щось бракує, щось не так. І щоб виявити себе тим, чим ти є, ти можеш тільки забрати себе, так як до цього не прийти, воно завжди тут і зараз. І єдине, що перекривається, це ось дуже великий багаж знань про себе і про світ, з яким відбулося ототожнення. І ти просто в результаті це відставиш в сторону. І неважливо, скільки ти йдеш до себе, чи ти десятки років в різних практиках, в різних традиціях, чи ти просто випадково перший раз почула про це. Немає різниці. В результаті кожен просто відставить всі ці знання, тому що оці знання про духовність, оці всі терміни, атман, брахман, є також пасткою, це також концепція. Свідомість, я – це свідомість, це також концепція. І в результаті це всі знання ти відставляєш, тому що те, що є ти, знаходиться за межами цих всіх знань. Розмови про, про духовність, вони можуть е, втягувати, тому що це може бути досить приємно. Розмовляти про щось високе, да, про щось божественне. Це може заспокоювати. Це також е, от така от пастка. Справа в тому, що себе не знайти. Знайти себе неможливо. Ти вже є. Ти вже є тим, чим ти є. І духовні шукачі, в них є ілюзія про те, що вони в кінці, в результаті прийдуть до себе. Вони щось запитають, отримають відповідь, це їх наблизить, вони отримують якесь розуміння, але це все просто гра розуму. В результаті те, що здається, що ти усвідомила щось, що тебе щось наблизило, в результаті ти зрозумієш, що тебе це взагалі нікуди не наблизило. Тобто воно може так здаватися. Любе усвідомлення завжди неправда через те, що будь-яке сприйняття явища, воно завжди неправда. Тобто відбувається в просторі якесь явище, під словом явище я маю на увазі е, будь-що, слово, людина, машина, неважливо, щось відбувається. Ми на це дивимося завжди через призму свого сприйняття. Ця призма сприйняття сформована на основі того, що ми бачили, чули, відчували, тобто досвід, який ми отримували. Цей досвід, який ми отримували, ми отримували безвиборно. Тобто ти з'явилася, ну, ти нічого не знала ні про себе, ні про світ, ти просто була. І почалися, от в тебе там говорили якісь слова, якісь звуки. Тобто це навіть не слова були для тебе, це були просто звуки. Ось в тебе, наприклад, почали говорити твоє ім'я. Хтось рішив, що в тебе є ім'я, да, от і в тебе стільки разів його сказали, що в якийсь момент ти, як, як ніщо, почала реагувати на це, на ці звуки. І, і від, почало відбуватись ототожнення з цими звуками.
І навіть можна поспостерігати, як маленькі діти, вони часто говорять про себе в третьому лиці. Тобто вони називають своє ім'я, як, ну, не асоціюючи себе з ним. І з часом це міцніше і міцніше формується ось це ототожнення. І точно так само, ось інші знання так само звучали. Тобто ти не вибирала, яку інформацію чути. Воно просто щось бачилось, щось чулось, щось відбувалось, і це все, ти як флешка, безвиборно просто це все записувалося в тобі. І ось це, ось цей досвід, і ця призма, це те, чим ти сприймаєш зараз інші явища, для себе їх стараєшся зрозуміти, описати, і любий, якби, любе усвідомлення цього, да, чим воно для тебе являється, це завжди тільки виключно твоє сприйняття цього. От стоїть, наприклад, бутилка Кока-Коли і десять людей. Кожен на цю бутилку Кока-Коли подивиться зі своєї призми. Хтось буде казати, що це якийсь е, самий шкідливий напій в світі, хтось буде асоціювати це з е, новорічними святами, хтось там ще. Ну, тобто, а напій він ніякий. Він не добрий, він не поганий, він просто є сам по собі як явище. І ось будь-яке сприйняття – це завжди твоя персональна ілюзія, якщо так можна сказати. Реальність знаходиться за межами будь-яких сприйняттів. І ти говориш, наприклад, що важко, важко через те, що дуже довгий час ти знаходилась там в ілюзії, да, зараз важко це все відставити і почати жити з нового сприйняття світу. Якщо ти стараєшся брати якусь концепцію, а все в світі концепції, береш концепцію своєю увагою, не розумінням, а саме увагою дивишся на ню, з щирим бажанням розібрати, чи існує ця концепція. І завжди побачиш, що вона не існує. І немає концепції, яку ти візьмеш, щоб розібратись, чи вона існує, і виявиться, що вона існує. Завжди виявиться, що це була просто фантазія, яку наділили вірою. І ось якщо брати поєдинчі концепції, розбирати, це дуже довгий процес. Но можна виявити, яким чином ці концепції сформувались, і таким чином зрозуміється, що все неправда. Тоді буде легше це все відставити і зсунутись від цього. Бо часто також щось побачив, щось почув про те, що все ілюзія, але воно стане для тебе істиною, коли ти побачиш, що воно ілюзія. І для цього потрібно дуже пристально по міліметру подивитися на те, як сформувалося це в тобі, ці всі концепції, і як відбувається... Дивись, от є зараз цей момент. Немає минулого, немає майбутнього. Те, що називають минулим і майбутнім, це в реальності просто переміщення в просторі речей. Тобто, наприклад, от моя рука тут, коли вона буде тут, це буде майбутнє. А потім тут буде минуле, коли вона зникне. Да? Тобто, в реальності, якщо ширше подивитися, не в упор, а ширше, немає нічого, є тільки цей момент і щось рухається в ньому.
Думка – це також рух. Да? Думка, об'єкти, неважливо. Є тільки зараз. От зараз, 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 завжди воно вічно. В цьому моменті відбувається досвід. Досвід пізнається за допомогою п'ятьох, назвемо це, каналів сприйняття. Зір, нюх, слух, смакові рецептори і емоційно чутливий відгук. Да? Тобто якісь відчуття, тактильність. Це все, що робить досвід, і ми обмежені цим. У нас немає якихось шостих, сьомих, десятих органів сприйняття. Інші тварини мають якісь інші органи сприйняття. Вони можуть по-іншому бачити цей світ. Але немає об'єктивного світу. Немає такого, що є якийсь реальний світ, але я його бачу так, як мені дозволяють мої органи сприйняття його бачити, а хтось бачить його по-іншому, але якийсь є об'єктивний. Справа в тому, що немає його об'єктивного окремо від твоєї свідомості. Ти бачиш такі кольори, ти відчуваєш такий смак, хтось може те саме бачити абсолютно іншим кольором, і немає правильного кольору. Ці органи сприйняття роблять твій досвід. І досвід завжди тут і зараз. Щось чується, щось бачиться, щось відчувається прямо зараз. Твоя увага завжди, ну, в більшості, направлена не на досвід, а досвід – це реальність, окрім цього більше нічого немає. Направлена на, е, вона в менталі. А в менталі тільки минуле, майбутнє або опис теперішнього. Тобто думки можуть бути лише про минуле, про майбутнє і не в теперішньому, а опис того, що відбувається зараз. Але ніколи не тут і зараз. Тут і зараз тільки коли ти виводиш в досвід. А досвід – це ось ці от п'ять органів сприйняття. І це єдина реальність. Всі ці страждання, намагання щось знайти, якусь там істину, щось там, що щось не так, треба щось порішати. Це все тут. Воно ніколи не правда. Ці думки про майбутнє, минуле, про ці всі проблеми, переживання, страхи, що, що завгодно. Все всі ті думки. От весь твій світ, він з думок <laughs> складається. Вони виникають з ось цього інформаційного накопичення, з цього досвіду, і вони не можуть виникати з чогось, чому ти не приділяла увагу в минулому. Тобто це завжди з твого досвіду. Твоє сприйняття завжди з досвіду, думка з'являється завжди з досвіду. Тобто ти обмежена своїм, ну не ти, а особистість обмежена своїм досвідом. Якби твій досвід був інший, ти абсолютно могла, могла би по-іншому дивитися на одні й ті самі речі. Якби говорили інше ім'я, ти би знала себе як інше ім'я, говорили би іншу інформацію, знала би себе як хтось інший. Ось ці думки, вони з'являються самі по собі. Ти могла, наприклад, жити в сприйнятті, що є автор-діяч, який створює думки, приймає рішення, робить дії, рішає там якісь задачі, проблеми, планує, мріє і от все робить. Це хибне відчуття автора-діяча. І ось ми можемо, до чого я це все, ми можемо брати концепції і по одній відкидати, А можемо одразу виявити хибність автора-діяча, і всі концепції тримаються тільки на відчутті ось цього хибного «я». Тобто ці всі концепції рушаться в момент, коли ти виявляєш хибність оцього «я». Бо тільки за рахунок цього існує все решта. Так як все решта існує в вигляді думок. Концепції, це все, це просто набір думок. І ось я пропоную говорити от прям про те, що є, про досвід, який відбувається прямо тут і зараз. Думання відбувається тут і зараз. Ти можеш прямо зараз подивитися, яким чином все виникає, яким чином ти думаєш, приймаєш рішення, і пошукати в цьому всьому себе. Я можу просто словами пояснити, да, що ти не думаєш, ти не рішаєш, ти нічого не робиш. Но це для тебе не буде істиною. Це ніколи не буде правдою. Воно стане правдою тільки коли ти сама побачиш. Для цього не треба використовувати розум. Тобто, як ти кажеш, да, ти все через розум пізнавала, сприймала. Істина не вимагає розуміння. Навіть не те, що не вимагає, а її не пізнати таким чином. Ось ти куштувала якусь їжу сьогодні?
Так.
Ну, от що ти куштувала?
Омлет їла.
От уяви, що ти ніколи в житті не їла омлет. І хочеш пізнати смак омлету. І для цього ти йдеш до різних кухарів і кажеш: скажіть мені, який це омлет на смак. І вони починають тобі розказувати. І якими би вони словами тобі про нього не розказували, як би гарно це не звучало, якими би професійними термінами вони не користувалися, ніколи не передати словом смак омлету. Все, що ти зрозумієш з їхніх слів, завжди буде неправдою. Завжди буде твоє сприйняття, і ти можеш наділити ось це вірою і повірити от в якусь концепцію омлету, який якось там смакує, як ти собі уявила. Но це ніколи не істина. Щоб це стало істиною, тобі треба це вкусити, і смак не вимагає розуміння. Тобто тобі можуть десять тисяч людей про нього розповідати, но неможливо пізнати. І може ноль людей про це розповідати, но ти коли вкусиш, смак знає сам себе в момент того, коли він проявляється. Ти кусаєш і все, воно знається, воно не вимагає того, щоб ти повірила в це. Воно не вимагає того, щоб ти це описала, щоб ти це чимось назвала. Хоча розум, він буде так робити. Тобто ти, коли будеш себе от виявляти, розум зразу хоче це запакувати в щось. Він хоче це зібрати в концепцію якусь.
Взагалі коментую майже все, що роблю. Це, це взагалі такий маразм.
Треба поспостерігати у того, хто коментує. <laughs> Хай воно коментує, тобто з цим не треба боротися. Боротьба з тим, хто коментує, тільки підсилює існування його, і, і воно тільки розганяє розум. З всім все добре, з думками не треба боротися, з відчуттями не треба боротися, ні з чим не треба боротися, воно є, воно все класно. Побачити, що в цьому немає тебе.
От, от це треба. Так от, прямий досвід – це єдиний шанс пізнати це. І для прямого досвіду не потрібен розум. Для того, щоб пізнати смак омлета, не треба його розуміти. Він є, просто є. А все, що ти зрозумієш, це завжди неправда. Цього просто не потрібно. От, тобто ми відставляємо взагалі такий спосіб розуміння, як аналіз розумом, і будемо використовувати для пізнавань, для пізнання увагу, направлення уваги. Увага направляється на смак е, омлета, і все, і вона знається, коли увага там. Тобто нам потрібно використовувати лише увагу для того, щоб пізнати себе, виявити то, чим ми є. Єдине, що от заважає виявити себе, це ось ця ілюзія автора діяча. І нам треба подивитися на, на це.